Всім привіт, ви на каналі Каділак YT, і сьогодні ми будемо відкривати Brawl Pass. Я назбирав для відосика Brawl Pass. Перше, так. Будемо так. Як ви бачите самі це на свої очі. Так. Перше забираємо прокачку. 500 прокачки. Нормально. Тримаю стардропи, 1000 монет. Прокачку забираємо і ще ті гемчики. Так. Що тут у нас є? Ще забираємо монетки. Скільки кристалів, це капець. Так. Ще прокачка. Надію, що мені хоч сьогодні хоч один випаде якийсь бравлер. Хлопець. Пец. Так, забираємо монетки. Ще монетки, капець, 34 рівень. Ще кристали. 163 кристали, це вже капець. Так, монетки, кристали. Ну, тут такого не дуже цікаво. Зараз піде цікавіше. Так. Вибачайте, що в мене перший забраний було 100 кредитів. Я не спеціально. Так, і на 173 кристала було 123. І 8 тисяч монет! Ого! Шкода, що не 20, що не 50 тисяч. Ну, окей, так. Пішли зараз ще подивимося в магазинчику. Так. Так. Також підписуйтеся на мій телеграм-канал. Посилання буде в описі. Там відео виходять іноді скоріше ось ці. <coughs> Перепрошую. Так. Перший стардроп полетів. Ржатки. Взяв на польську мову, постав також. Прошу розробників Supercell, будь ласка, добавте українську мову в Brawl Stars. Люди чекають. Ну як це так? Польська є. О, bardzo rzadki. А от української нема. Поки нічого цікавого такого немає. Не випадає. Так. Буде дуже круто, як буде українська мова. Бо зараз, розумієте, війна. І, ну, ви розумієте, російську мову ми нехтуємо. Дуже багато українців грають в Brawl Stars. Я хочу, щоб ви додали українську мову. Цього не я хочу, цього багато хто хоче. Тому, розробники, почуйте мене, перший епічний. Так, скін, на паузу. Ой, скін, господи. Значок. Так, відомки.
Епік. Міфік. Легендарка! Перша легендарка! Дивіться уважно, що випаде. Опля, опля, опля! Капець повний. Ну, давай, щось круте. І що? Скін на Сема. Ну таке собі, не дуже. Значок. Так. Перша легендарна зірка. Заходьте, і нас там в групі 15-11 людей. Будемо спілкуватися, обговорювати, які відео робити. Я поки початковий такий ютубер. Так. Це круто, легендарна зірка. Ну, для мене, чесне слово, вибити легендарку. О, епічні падають зірки. Ну, це капець. Я дуже радий. Якщо вам цікаво знати, сам я зі Львова, тому так і говорю дуже гарно на українській мові. Гарний акцент маю. Так. Угу. Поки таке собі. Ну нічого, та бо шанс підбивається, бо ну. Тут легендарна випала зірка. Шкода, що не випав якийсь герой. На хай його. Нічого. Шанси підбиваємо. Так. Поки, як ви бачили, о, 30 кредитів, я на Честера збираю. Так. І це зараз ще дві зірки, і далі ми забираємо. Ні, вже одна лишилася. І ми забираємо кредити. Ну, так, вертаємося на самий початок. Так, почали. У мене 100 кредитів було завтра. Починаємо, забираємо. Ух, скоро я. Також було голосування в мене в телеграмі, на кого збирати, ну, люди сказали, був вибір або Честер, або Мег. Люди вибрали Мег. І остання зірка, легендарна. Відкриваємо, капець, мені страшно. Що ж там? От поставте лайк, підпишіться, щоб щось прям крутяцьке випало. Так, ну давай. Гіперканабель. Ну, так, таке собі. Все. Всім дякую за перегляд. Удачі, до нових відео. До зустрічі!